Так, друзі, насиченим видався сьогодні понеділок на рахунок роботи. Вивезли два рази гноївку, розвезли. І ще є хвиля часу зняти відео про електричні пили. Вже з сином трохи дров напиляли. Поки син буде розважатися собі рубати дрова, то я скажу пару слів про електропили. Значить, почнемо з того шведа. Досить якісний. Але в нього такий недолік є, як тормоз. Як мені хлопці пояснили, тут є тормоз, на пружині стоїть. Від'єднує, зупиняється ланцюг один, а тут в нього був за рахунок електричних яких-то магнітів, тому що вони казали, то їхня слабість летять якора. І вони від'єднали мені цей тормоз, щоб якір не летів. І тому, коли я його пускаю, о, бачите, зупинив. А якщо не включати його, то він собі зупиняється легенько. Так. Я переважно ріжу дрібненькі дрова ним, щоб його не перегружати. Ще досить зручний в будівництві, так як я під навіс навіть ставив крокви, балки обрізати. Досить зручно. два кіловати він має. Зараз я покажу в середньому такі дрова, то я ріжу потужнішою пилкою, але покажу, як він на нагрузці. Як бачите, навіть таке не дуже грубе дерево нагрузку відчуває. Я ріжу на таких козликах, вони ще в нас колись, як не було газу, то ми батько зварив, так вже не років сорок, може п'ятдесят. Тому що не згинатися, тому що спина болить. А так пару штучок там тонших кинув і тим шведом я ріжу. Зараз покажу вам, як Флорабест. Потужність два і два кіловата. Яка різниця в роботі.
Так, тепер пару слів про таку конструкцію з боковим кріпленням двигуна. Зручніше в обслуговуванні, плавний пуск. Все працює, цеп зупиняється моментально. Тому що треба дуже вважати, тому що в мене металеві козлики. Ну і по техніці безпеки повинна бути автоматична зупинка цепа. Ось така робота. То, звичайно, не бензопила, вона не має таких оборотів, але вдома підходить для такої роботи. Так що, коли будете купляти, вибирайте. Тут головне експлуатація ще. То не є професійні пили. Потрібно десь приблизно, я як працюю, півгодини порізав, поставив на бік, рубаю дрова, складаю, і вона за той час вистигає. А так, так як я маю тепер дві штучки, і буде потреба, можна сказати, дуже скоренько порізати. Попиляв однею грубші пили, дрова, вибачайте. Потім тоненькі попиляв тою. І так робота скорше йде, і техніка так не знищується. Так що хочу лише одну таку пораду дати, хлопці, не, не купляйте дуже дешевок різних. Тому що ось ця пила, вона хоч і не дешева, але в неї дуже слабенький привід, я вже казав. Тому, бачите, навіть як я різав, відчувається, що я сильно дуже притиснути не можу. І в зв'язку навіть з тим, що цеп сильно натягнутий, відчувається, що там вже зірочка вироблена. Треба купляти нову зірку. Ну все, друзі, будемо ми далі пиляти, ще до вечора далеко. Чим більше зробимо сьогодні, буде менше на завтра. І можна буде собі вечірком лупанути пару фужерчиків вина, як говориться, для піддержки штанів, щоб голова не хиталася. Ну все, бувайте, друзі, всіх вам благ.